Доброго дня! Вітаємо вас на каналі Forasland. Сьогодні ми поговоримо про такий вид документації землеустрою, як технічна документація щодо інвентаризації земель. Технічна документація щодо інвентаризації земель розробляється з метою встановлення місця розташування об'єктів землеустрою, їх правового статусу, виявлення земель, які не використовуються або використовуються неправомірно або не за цільовим призначенням. Також для виявлення і консервації деградованих сільськогосподарських угідь та забруднених земель, кількісних та якісних характеристик земельних ділянок, які необхідні для ведення державного земельного кадастру. Також така технічна документація може виготовлятися задля того, щоб виправити помилки у державному земельному кадастрі відносно тих чи інших об'єктів землеустрою. Державна інвентаризація земель проводиться шляхом формування земельних ділянок у державному земельному кадастрі. Державна інвентаризація земельних ділянок проводиться шляхом формування земельної ділянки, незалежно від її форми власності, правового статусу та задля віднесення до тої чи іншої категорії земель для наповнення державного земельного кадастру. Таким чином, в результаті проведення інвентаризації земель ми отримуємо повноцінну базу земельних ділянок в межах населеного пункту чи за його межами, що робить такий населений пункт більш інвестиційно привабливим для інвестора та спрощує пошук земельних ділянок для містобудівних потреб. Підставою для розроблення такої технічної документації є рішення органів місцевого самоврядування. При проведенні інвентаризації земель проводяться такі заходи. Формування земельних ділянок, які були раніше сформовані, але про них немає інформації в державному земельному кадастрі. Також формуються земельні ділянки нерозподілених та невитребуваних часток паїв. Можуть формуватися земельні ділянки під полезахисними лісосмугами уздовж масиву земельних часток паїв, та можуть формуватися земельні ділянки сільськогосподарського призначення під польовими дорогами. Також на підставі такої інвентаризації можуть формуватися земельні ділянки для потреб громади. Виконавцями такої технічної документації можуть бути проектні організації, які мають необхідний досвід та технічне забезпечення та працівників з відповідною кваліфікацією. Наприклад, наше підприємство регулярно виконує такі замовлення. Наші замовники нам довіряють і завжди залишаються задоволеними результатом виконаних робіт. Безпосередньо під час процесу виконання інвентаризації земель можна відслідкувати наступну етапність. Перш за все, це обстежувальні роботи, це вивчення вихідних матеріалів, які надає замовник, та виїзд на місцевість для топографо-геодезичних вишукувань. Після чого відбувається камеральна частина виготовлення такої технічної документації, формування самої документації землеустрою та реєстрація у державному земельному кадастрі. Після чого така документація передається замовнику для затвердження. Якщо у вас залишилися питання щодо цього виду документації землеустрою, Будь ласка, задавайте їх в коментарях. Якщо ви хочете більш предметно оговорити вашу ситуацію, будь ласка, телефонуйте до нас на офіс за номерами у посиланні. Наші спеціалісти залюбки нададуть вам консультацію щодо вашого питання. До зустрічі на каналі Forasland.